А не, на статка 2-2 з тобою. 2-2 статка, я думав 3-2. 2-2 ми з тобою зіграли. Я першого виграв 3-1, потім програв 3-0, потім програв 3-1 і виграв 5-0 останнім. Ну що, приймаю тобі удачі, а мені перемоги. Надіюсь, ти програєш. Надіюсь, ти програєш, конечно же. Ща будет бой, удачи, ты тоже. Краймор, буде бой. Я буду стараться выиграть, понятное дело. Блин, ты скипнул, и я скипнул. Вот зараза. Це фірмені закидушки від Вані. А що з воротарем? Що з воротарем було зараз? Що зараз було з воротарем? А що з воротарем? Понятно. Я не знаю, що в мене воротарі роблять, що в мене гравці роблять, понятно. Окей. У мене воротар, блін, в першому моменті я не знаю, що він робив. От я просто не знаю, що він робив. Він дуже пасивіший, ніж у мене. Перший гол, там воротар. Що каже, все, воротар твій тач. Ну да, перший гол. Ти бачиш, який там перший гол був? Просто вдарив воротаря, і воротар не зловив його. Ну да, розкажи мені.
Туда його! Фу, 2-2, 2-2. Блін, що з прийомом м'яча у них, я не знаю. З прийомом якась біда. Рібері, найс. Лагає. Тепер пояснюю, що це за синій екран і що трапилось. Ми граємо, все нормально, я вже зрівняв рахунок 2-2. Гра більш-менш устаканила, все непогано. І в мене просто бам, якась ошибка вилізла, ну я на неї не обратив внимання, і щоб мені по-бистрому мене скрило з фіфулечки помойки. Щоб мені быстро вернутися в фіфу, ми ж граємо один на один, йопти. Я по-бистрому нажимаю ОК, не читаю ошибку. І краєм глаза дивлюся, що в мене стрім грузиться. Думаю, what the fuck. Я граю все одно потію, потію, граю, граю, граю. Заканчується тайм, ну, другий тайм заканчується, 2-2, нічия, дивлюся, пише, що опять світ вирубили, а мене світ не вирубили. І в мене просто крашнулася ОБС-ка, як я потім вже поняв. Потім далі допи. В допах теж нічого цікавого не було. Може, щось було цікаво, але ми цього вже не узнаємо, тому що рахунок був 2-2. В допах теж. Тобто моменти там були якісь, але забити нікому не вдавалося. Я не пам'ятаю, тому що немає записі. Ну тупо крашнулася ОБС, крашнулася, стрім зупинився. Пенальті. Слава Богу, все-таки котілок работає на мільйон процентів. Телефон, який що робить? Записує серію пенальті. Тому приємного перегляду.
Окей. Так чому воно крашнулось? Не знаю. Чому воно крашнулось? Мене OBS зарагала. Ти просто повезло, блін. А, і з фіфи зараз теж викинуло. Я навіть не замітив, що мене з фіфи викинуло. Мене просто викидає. Мене просто викидає з всього.